Всім привіт, сьогодні дивимося сьому серію ZatsuTabi. Минулої серії закінчили ми цю міні-арку з островом тим. А, ну і остальне була подорож е, трьох Юї, Койомі, нашої головної героїні, Чіки. В Токіо вони поїхали. В принципі, нікуди. Хоча, я не знаю, може для них це і неочікувана подорож. Е, Прикольно, особливо приємно було бачити їхні відносини, відносини особливо Койомі і Юї. Ми знаємо, що вони не те, щоб не ладили, вони, типу, подруги, але вони постійно між собою спорили, але в минулій серії прям приємно було за ними наблюдати. Особливо під кінець, як вони її за це смущали а, Койомі. Хоча і дивні фрази від неї лунали, такі, що сприймалися як якесь, не знаю, як прапорець якийсь на смерть. Я надіюсь, просто помиляюся, і це просто тупий опит із всяких шоненів було, коли вона говорила про те, що завжди хоче з ними бути. А вона ще й така з- життєрадісна, що від таких людей, по-моєму, страшно чути такі слова. А ще й меланхолічно так це звучало. Ну ладно. Ну і, по-моєму, це перший раз, коли втрьох були персонажі з головною героїнею, ще двоє було. А, побачимо, куди сьогодні поїдемо. Що побачимо в Японії. Як завжди, розслабляюче шоу. Тут майже немає на що супер реагувати, але дуже приємно. Реакція на YouTube буде з таймером, тому вам потрібна своя копія, але в описі під відео є посилання на реакцію з картинкою та звуком, а ще там є посилання на перекладачів, це у нас робота голосом, там де я субтитри брав до цієї серії, ще є посилання там на підтримку армії, обов'язково підтримуйте, ну якщо якась гривня копійка залишилась, можете мені закинути посилання теж в описі під відео, буде дуже приємно і ще більш мотивацію надасть. Ну і не забувайте підписатися, поставити лайк, подобайку, теж буде дуже приємно і настрій підніме. А, ну і ті, хто все ж таки буде дивитися за посиланням з картинкою та звуком, будь ласка, не виключайте ролик на ютубі, хай йде далі на фоні. Просто гучність виключайте, бо це теж дуже-дуже допомагає, допомагає каналу. Один, два, три. Зразу з опенінга почали. М. Ще цікаво, чи в якийсь момент вона поїде в Окінаву на Окінаву. Можливо, з цими двома в цей раз поїде вона.
Мгм. П'яничко взяли з собою. <laughs> Нормально тут. А, а, свіженька риба. Я так розумію, не можуть самі приготувати тобі зразу тут. Чи треба собі, собі брати і самим готувати? <laughs> Прикольно зробили. Все закінчили. <laughs> Епізод. <laughs> Не очікував таке тут в цьому аніме побачити. А? Що вони там робили? Чи вже до- кудись в алкогольне місце заходили? Я здивований, що вони там прям не готують. Я знаю, що деколи бувають ринки такі ось зі свіжою рибою або крабами, наприклад. І там можна спро... вибрати якусь рибу, щоб тобі зразу там і зробили. М.
Ну да, я теж здивований, що вона якось. А. Нічого собі, в неї прям розум є, все ж таки, не повністю вона помішана на п'янстві. Вау, якщо чесно, я е, здивований її поведінкою. Ну, взагалі, мене, по-моєму, по ютубовським цим е, штукам всяким е, діти не дивляться. Ну, якщо в когось є діти, ви дивіться за ними, щоб не бігли на дорогу. Бляха. Ну, приємно, якщо показують іншу її сторону. І я, в принципі, на стороні Чики так дивуюся. О, камінці. Нормально. Я взагалі здивований, невже не було тут якихось пожарів, які руйнували повністю будівлю, як часто з всякими замками буває.
Ну да, дерева вообще мощні. Прикольний міст. А, нічого собі. Коротше, люди знайшли на чому заробляти, зважаючи на те, що в храмі немає цього. Вона... Що вона там все купляє? Мене, не знаю, може я погано про неї думаю. Ну, не те, щоб це щось погане, але мене, мені так здається, що вона заходить в лавочку якусь і собі саке якесь купляє і просто ложить, щоб не пити тут. А, а чо, може вона просто сувеніри бере якісь просто. А, нічого собі, далеченько прийшлось від'їхати. Камінці якісь чи що там було? Чи устриці?
Нормально. Сила знайомств. Нічого собі їх то їм тут накрили. А. <laughs> Все ж таки я так і знав. <laughs> А я зразу підозрював це. Вона це першу тільки випала і вже так поводиться, чи вона прикалується. І зовсім це не це. Не натякає, що алкоголь це круто. У мене така сама була реакція від горілки, коли перший раз попробував. Цікаво, який. Які великі слова від п'яної людини. <laughs> М. Ну, те, що прийняти, вона сказала, жити з цим. Добре ставитись до цього почуття, напевно. Щоб не забувати його і д- рухатись далі, щось типу того. О, знаменита ця штука. Невже і тут якесь е, це. Ну, естественно, не буде. І зараз зникне. <laughs> Да уж, не очікував містику тут теж побас- побачити. Щось, по-моєму, вони зговорили з Моно. Минулого тижня з Моно теж містика якась була. Як чесно, дуже не, не чекав такої атмосфери, коли вони подорож... ну, мали подорожувати з Рірі. <laughs> М. Буде якесь покращення? Чи все ж таки ні? Зараз щось божевільне запропонує. М. А я думаю, щось ми раніше ж їздили і нічого. Ну, взагалі, я її розумію. Особливо в дитинстві в мене теж таке було. Особливо, якщо на задньому десь сидінні їхати. Там, де прям тряска нормальна може бути. Можна сказати, що бачила. М, Тепер такою компанією поїдуть. А. А, вообще в чотирьох. Нормально. Ще неочікувано для мене, я думав, що наставниця з Ру- Рурі поїде із Чікою. Втрьох така компанія буде. А вони їх е, це розвели по іншим парам, можна сказати. Невже вона фанатка?
А, невже в нас тут знову буде мінярка? О, пав, цікавий автобус приїхав. Незвичайний, мені здається. <laughs> Знов в неї ця уява працює. Вау, п'ятсот кілометрів. Нормально така подорож. Ну тут я її прям розумію, стільки їхати. Пам'ятаю, як на змагання ми їхали автобусом за кордон. Це було прям тяжко. Хоча тоді ми були ще не, не зовсім з дітьми, підлітками, то таке легше перезва- переживалось в компанії друзів. Але все рівно спати в таких умовах тяжко. Вау. Автобус прям як це готель якийсь. А. Вона не поїде. Нормально, тобто ще й вони це оплачують. А то я думав, цей автобус мав би дорого обходитись.
Прикольна серія, і подорож з Рурі мені сподобалась, хоч і зовсім вона по атмосфері неочікувано була, але прикольно. Трохи ще розкрили її як персонажа. Мені, в принципі, вона ще по трейлеру за дизайном чисто сподобалась більше, да і по характеру теж прикольна. М. І сама серія атмосферна була. <laughs> Нормально вона тут вийшла. Хлопчика зупинити. Побули в прикольному храмі. Ну і да, я був правий, що вона там ві- відходить десь, е, зникає, щоб е, собі саке купити. Е, Ну і да, без випивки не залишилась. Бога зустріли, не знаю, це просто якийсь е, дядько, який супер знається на всьому і проїжджає мимо туристів і щось їм розповідає, чи справді якийсь бог, типу, і тут а, містика з'явилася так, як і в Моно було. М. Ну, а потім подорож на нічних автобусах, не знаю, напевно, в цьому є шарм якийсь, але я його не зрозумію. Це, напевно, точно не моє. А, така подорож. В принципі, що в дитинстві я пам'ятаю, їздив у Київ з свого міста на електричках. Ми з батьками їздили. А тоді це було прикольно в дитинстві, але я не знаю, чи зараз це так само було б атмосферно а, їздити. Ну, але якось, е, може, це із-за того, що тоді я ще прям зовсім дитиною був, з- засинати в електричці було легко, нам- як на мене тоді. В автобусі було поскладніше, але все рівно нормально, більш-менш.
Але коли ми їздили, наприклад, на автобусі, як я казав, на змагання, у нас не було прям такого комфортного супер цього крутого автобусу, як тут. Він виглядає прям якийсь, а, як якийсь готель на колесах. Або, може, ще нагадує цей паром якийсь теж схожий. Але, не знаю, можливо, я в цьому помиляюся, але як наскільки б хорошим автобус не був в, в комфорті, він все рівно не спасе від е, пошатувань, які виглядають на дорозі. Типу, амортизатори як працюють, це все рівно може бити по тому, чи можна заснути, чи ні. Тому я не знаю, чи спасе цей автобус від е, її поганого цього почуття. Особливо, скільки там сказали, вісім годин їхати, то капець. Ну, це не кілька днів, як ми їхали, але все рівно. Ну ладно, приємна серія. Зустрінемося в слідчій серії. Підписуйтесь, ставте лайк, подобайку, можете мене підтримати, посилання в описі під відео, обов'язково підтримати армію і перекладачів. До побачення.